Всім привіт! Е, нарешті довгоочікуване відео про е, мастила оливи для двотактних двигунів. Е, так, зібрав я таку колекцію. Не буду я розказувати про підробки, не буду розказувати про ті мастила, які можуть бути, які не бажано купляти. Е, так, давайте так пробіжимося по даних мастилах. Значить так, це є класичні мінеральні мастила. Мастила взагалі е, для двотактних двигунів класифікуються по трьох видах. Тобто характеризуються. Є мінеральні мастила, є півсинтетика і синтетика. Е, півсинтетика — це така м, слизька, слизька назва, тому що нема е, конкретної цифри, від якої до якої певної кількості домішок чи е, присадок має бути в маслі, щоб воно рахувалося півсинтетикою. На мінеральних, е, навіть в цих мастилах, фірмових мінеральних мастилах, теж є е, синтетичні присадки, але вони не вважають, деякі фірми не вважають їх синтетичними мастилами. Тобто синтетика це, це конкретно повна синтетика. Е, тому на півсинтетичні мастила це, можна сказати, покращені мінеральні мастила, скажімо так. Но їх ніяк неможливо наблизити до повної синтетики. Е, давайте так, е, по мінеральних мастилах, дивіться, це саме звичайне класичне Vitals, це мінералка, це штілівська мінералка ейч пі. Е, по цих двох мастилах, по Хускварні, по, по етикетці, по характеристиках не пише, якого типу мастило. Е, заходив я на сайт, дивився, пише, що це півсинтетика. По олеомаку так само. <clears throat> По олеомаку так само е, записано, що це ніби мінеральне з певною кількістю, там, чи певною, чи великою кількістю синтетичних домішок. Ну, тобто, це більш, це вже більше до мінерального мастила можна віднести. Е, тут Хускварна пише, що це конкретно півсинтетичне мастило. Тобто давайте це олеомак ми кинемо сюди. Синтетика, це пише офіційний сайт, що це півсинтетика. Мастило Алко. Зараз спробую знайти. Ось. Читаємо. Моторне мастило для двотактного двигуна частково синтетичне. Тобто частково синтетичне, наскільки я розумію, це півсинтетика. Але оця частка синтетичності в кожної фірми може бути різна. Тому лишаємо його тут, це теж така плаваюча, як, е, плаваюча характеристика, як в олеомаку, але вони хоч тут конкретно написали, що частково синтетичне. І мастило Венол, Венол два Т, так, українська. Ну, тут конкретно пише, напівсинтетична моторна ослива, моторна олива.
Тобто ось так, це конкретно півсинтетика, це півсинтетика, це, ну, це так само як олеомак. І два представники в мене є синтетики, хоча е, набагато більше виробників, так само і той самий Олеомак має свою лінійку синтетичних мастил, так само і Хускварна. Це є мастило Хадо, Хадо два Т, синтетичне моторне мастило, моторна олива. І Штіль H P Ultra, усім відоме, теж синтетичне. Так, у Штіля мастило тільки синтетика або мінералка. Посередні, ну, наскільки мені відомо, можливо, десь в інших країнах використовується і півсинтетика, в Україні цього немає. Ну, як на мене, і нема сенсу ділити мастило на три категорії. Є дві конкретні чіткі лінії мастил. І все. Так, далі. Давайте по класифікації мастил. Як вибирати, як взагалі мастила класифікуються. От тут, на, наприклад, візьмемо упаковку мастила Alco. Ось є класифікація JASO, I S O, A P I і Global. Е, класифікація JASO, на неї я буду спиратись, тому що це японська класифікація, вона пишуть, що вона сама новіша і сама, ну, сама розповсюдженіша, і зараз всі стараються спиратись тільки на неї. Тому що ці I S O, A P I, вони застарілі і вони більш, одна більш застосована до певного регіону, інша до іншої території. Тому класифікуються, давайте я буду розбирати ці мастила про, по класифікації JASO. Класифікація JASO має чотири категорії якості моторних мастил двотактних двигунів. Це є F A, F B, F C і F D. Сама краща, саме краще мастило, самої кращої якості, це рахується мастило класифікації F D. Тобто воно там супер-пупер, кращого за нього нема. Допускаються використання мастила від F B. F B це є база, це нижче цієї бази не рекомендовано використовувати моторне мастило. F C це є класика, це є база, яка використовується переважно в більшості країнах і підходить фактично до будь-якої техніки. Це є F C. І F D це є моторне мастило підвищеної якості, яке ще краще за F C, хоча F C рахується там, ну, майже, майже топом і більшого вимагати фактично не потрібно, але є ще F D. Бездимне супер-пупер мастило, яке, яке саме, саме краще з цієї класифікації джасу. Е, давайте подивимось по, наприклад, по мастилі фірми Штіль H P. Тут на мастилі нічого не вказано, ніякої мар-, ніякого маркування по класифікаціях. Не тільки класифікації джасу, а взагалі будь-яка класифікація на даному мастилі відсутня. Якщо ми побачимо, це є характеристика різними мовами. Так. Тут, відповідно, зроблено в Німеччині. Так, це мастило, яке, ну, офіційно завезено в Україну, але мова така, як, яку ми маємо. Тут мала би бути наклейка з українською мовою і українськими характеристиками. Тут по класифікаціях мастила нічого не вказано. Давайте, щоб не ви-, не вертатися потім до штіля. Ось в мене є мастило Ультра. Це є стандартна наклейка базова. Ось ця глянцева. До неї приклеєна ось така наліпка з українськими характеристиками, з українською, ну ніби деталюванням українським і перекладом е, оцих всіх характеристик і маркувань. Мастило для двотактних двигунів H P Ultra, виробник, країна походження, е, пропорції, термін придатності, е, класифікація джасу, специфікація допуску джасу F B. Е, я не розумію, чому вони тут написали F B. Можливо, це опечатка стосовно тільки української, української сторони, яка це наліплює. Можливо, вони от, от така в них класифікація, можливо, вони взагалі не, не вказують цю класифікацію, а суто е, характеризуються своїми рекомендаціями по користуванню бензотехніками, бензотехнікою і використанню свого масла. Тобто, щоб ви розуміли, класифікація F B це є е, F A це є мінімальна, яка там взагалі не бажано використовувати. Наступна за неї це є класифікація F B. Це фактично таке собі масло, яке мінімальне масло, яке допускається до використання. Тобто вірити тій етикетці чи не вірити, ну, наскільки я тим маслом користувався, використовував і бачив результат, тому, чесно, особисто я не вірю по, по, тому, по тій наліпці, що там F B. Е, Далі. Підемо, закінчимо з мінералкою. Мінеральне мастило Vitals. Олива для двотактних двигунів.
Тут у нас дата розливу, олива двотактник, спеціалізація, всесезонна олива, виготовлення заводом технічних олив ес пе «Юкойл». Олива, олива виготовляється в Україні, місто Запоріжжя. Пропорції використання двадцять п'ять до одного. двадцять п'ять до одного, щоб ви розуміли, це є сорок грам мастила на одну літру бензину. В мастилі фірми Штіль ейч пі пропорція вказана одна до п'ятдесяти. Це є двадцять грам на одну літру бензину. Е, по Олеомак. Олеомак також е, по джасу, джасу так, е, специфікація еф сі. еф сі така сама, як вказано, от, наприклад, на повній синтетиці Хадо еф сі. Е, чому вони так вказали? Ну, це мастило не синтетичне, але вказано еф сі. Так само тут немає, ну, єдина дата виготовлення, як і ті, української мови немає, тут така інформація. Відповідно, <clears throat> відношення по розбавленню паливної суміші п'ятдесят, п'ятдесят до одного. Це двадцять грам на літр. До речі, класні оці упаковки. Можна один раз собі купити, щоб не, не витрачати гроші, не бавитись з мірними стаканчиками. Просто нажимаєте, вимірюєте певну потрібну ємність бенз-, масла і розмішуєте. Е, так, по оця лінійка мастил Алко. Алко класифікується як по системі джасо еф ді. Тобто це топ-мастило, краще за еф сі, краще за, ну там, супер-пупер синтетика. Хоч, хоча вони зазначають це ма-, це масло як частково синтетичне. Не знаю, хто контролює оці вимоги. І джасо, ісо. Тобто увагу, увагу на ці значення потрібно звертати, але чи їм довіряти, це вже ваша справа. По Хускварні це півсинтетичне мастило, так? Теж немає української наліпки з українськими, з українським перегля-, перекладом. По класифікації джасо вона класифікується як еф бі, тобто таке саме, як ейч пі Ultra штілівське, оце з українським перекладом.
Тобто от, от, от дивіться і, і вибирайте. Дуже, ну, фактично, декілька років я використовував тільки те масло, тому що по якості воно було досить добре. По ціні воно було майже в два рази дешевше за штілівську мінералку. Тому захарактеризувало себе досить, досить добре. Зараз по ціні це масло на, не пам'ятаю, чи на двадцять чи на тридцять гривень дешевше за штілівську мінералку. Тому чи є сенс його брати, вам вибирати. І далі <clears throat> перейдемо до синтетики. Е, дивіться, на синтетику чи варто переходити, чи треба переходити, чи варто переплачувати за неї. Особисто я довгий час користувався мінеральними мастилами, саме самими звичайними фірмовими мінеральними мастилами. Перейшовши на синтетику, чесно кажучи, з неї сходити, переходити назад на мінералку бажання немає. Бажання немає. Фанатики своєї техніки, ну, вам хоча б раз потрібно спробувати перейти на синтетику. Зразу скажу пару слів по, стосовно переходу з мінералки на синтетику, тому що, послухайте так, це буде моя особиста думка, що ви мене, що ви мене зараз тут не закидали нічим поганим. Існує думка, що коли ви користуєтесь мінеральними мастилами, перехід на синтетику неможливий, не рекомендований і взагалі заборонений перехід, тому що з'являється багато нагару в палив, в камері згоряння, тому що цей цей нагар почне вилітати, він вам пошкодить поршень, кільця і заклинить двигун, і Бог зна що зробиться. Скажу вам досвід особистого використання. У мене уся техніка працювала на мінеральному мастилі, повністю вся. Щоб ви розуміли, у мене більше, там, напевно, де, в районі десяти одиниць техніки, всі працювали на мінералці. Один день я захотів, перейшов на синтетику, працює вся техніка без проблем. Якщо у вас е, тех, з, тех, з технікою <coughs> не дуже добрі стосунки і у вас дуже великий нагар в камері згоряння, тому, та, тому перейти на мінералку це є, це є трошки страшно. В такому випадку я б не радив. Коли ви використовуєте нормальну фірмову мінералку і бажаєте перейти на синтетику, це взагалі не проблема, тому що я в кінці відео я закину, ставлю ссылку на ролик, де до мене прийшла бензопила, яка... Бензопила чи бензокоса, я вже не пам'ятаю. Бензопила. сто вісімдесятий штіль. Бензопила, яка все своє життя використовувала мінералку. Саму звичайну штілівську мінералку. Там нагару фактично немає.
Щоб ви розуміли, це не це відношення до техніки, це використання тільки одного фірмового масла, використання нормальної бензини, і після цього, перейшовши на синтетику, вона нічого поганого не зробить. Вона навпаки ще більше, ще краще відчистить вашу е, циліндропоршневу групу. Тому це моя особиста думка, під, е, підкріплена тільки власним використанням цього масла. Тому що от це я використав, плюс я використав е, одну повністю банку масла, мастила Хадо на своїй техніці. До того я не знаю, скільки банок мінералки я використав, того навіть рахувати не буду. Ось так. Стосовно переходу, думаю, ми закінчили, так? Далі, по синтетиці. Е, синтетичні мастила там по цінах, по характеристиках, по якостях. В першу чергу по цінах мастила розкидаються дуже, дуже по великих категоріях. Фактично, якщо брати баночку літру оцього масла і літру от такого, то різниця в ціні майже в два рази. Тобто це масло Хадо в два рази дешевше за е, мастило Штіль H P Ultra. Якщо брати е, мастила іншої фірми, синтетичні, вони більш доступні за ціною. По характеристиках не знаю, чи вони рівняються з цим маслом, яке дуже дороге, чи це масло, яке більш бюджетне. Але скажу вам так, що відпрацювавши банку масла Хадо, ніяких проблем ні з технікою немає, ні по своїх характеристиках чи по комфорту використанню. Ніякого дискомфорту в мене не було. Тобто мастило майже бездимне, можливо, навіть і бездимне, тому що буває таке, що залишок ще з, з інших мастил в мене використовувалось. Коротше, це бездимне мастило, це теж бездимне мастило. По олеомаці там теж мінералка, вона більш доступніша за мінеральне масло фірми Штіль. Якщо брати Хузварну, то хузварнівське масло мінеральне, це синтетичне, перепрошую, синтетичне хузварнівське, приблизно співмірне з ціною штілівського мастила. Але, знаєте, як я кажу, краще візьміть собі одну бутилочку, банку фірмової оливи, це, чи, чи це буде мінеральне мастило от такого плану, чи це буде синтетика. Для домашнього використання літр масла приблизно вистачає на рік часу. Зрозумійте це, тому що е, деколи пробую достукатись до голови тих людей, які беруть ось таку оливу саму дешеву, тому що вона е, в два рази дешевша, ніж, наприклад, наприклад, таке масло. Навіть не в два рази, трошки більше, менше, ніж в два рази.
Вона дешевша, але ви ніколи не, не розумієте того, що тут пропорції потрібно дотримуватись двадцять п'ять до одного. Тобто тут даєте сорок грам масла на літру бензину, а при використанні такого масла чи такого ви даєте двадцять грам на літру. Тобто цього масла йде в два рази більше. Навіть коли ви лиєте тут сорок грам на літру, ви вже переплачуєте за оце масло при тому самому об'ємі паливної суміші. Ось це зрозумійте. Якщо є бажання е, переходити на синтетику, так. Якщо ні, користуйтесь звичайними фірмовими мастилами. Я не за це масло в жодному разі. Е, це масло я колись використовував, якщо якість цього мастила не змінилась, це хороше масло. Це хороше, воно відслужило і в мене, і багатьом я його рекомендував, воно проблем з ним взагалі не було. Масло Алко теж свого часу я використовував досить довго. Зараз я, ну, як би сказати, воно мене не розчарувало, але, але я знайшов краще. Мені краще доплатити і взяти, от, наприклад, мінералку Штілівську, ніж використовувати оце Джасо еф ді, супер-пупер мастило, бездимне, без, без викидів, без нічого. Воно мені не дуже подобається, тому що на ньому якась неприродна в'язкість з'являється на поршневій групі після, на поршневій групі після його використання. Там така липучість, що, ну, це суто, суто моя думка, суто мої висновки. аш пі Хускварна безпроблемно працює, беріть, не, не пожалкуєте. Тобто з цієї лінійки, от, ну, такого дешевого, я б казав не брати, такого дешевого типу всяких українських брендів. Краще візьміть, переплатіть тих п'ятдесят чи сто гривень і візьміть дійсно хороше масло. Переходите на синтетику, без питань. Лишаєтесь фанатиком, дуже багато людей, які перейшли з мінералки на синтетику, на мінералку більше вертатися не хочуть. Е, по, по синтетиці і по таких, е, такому виду техніки, як двоміксові і чотириміксові мотори. Ну, це більше стосується компанії Husqvarna і Штіль, так як в них переважно зустрічається така техніка. Husqvarna це X-Torg, всякі такі системи. По Штілю двоміксові мотори в інструкції, в характеристиках вказано, що рекомендовано використання масла аш пі Ultra. Ви читаєте інструкцію до е, мототехніки чотирьохміксової штілівської, то там чітко заявлено, що обов'язковим є використання мастилу аш пі Ultra. Обов'язковим. Це навіть не обов'язково, не рекомендовано, а обов'язково. Цінуйте свою техніку і цінуйте гроші свої, тому що <clears throat> дешевше не завжди означає рентабельніше чи економніше. Всім дякую, всім до побачення.